Типу старої совєтської абревіатури СМТ, яка позначала невеликі населені пункти, що начебто і не дотягували до повноцінного міста, хай навіть і невеликого, але вже начебто і не були селом. Тепер вони називатимуться просто селище, хоча раніше в Україні використовувалась доволі милозвучна назва містечко. Всього в Україні їх є майже 900, при цьому найбільше їх є саме у Донецькій та Луганській областях, майже 250. І значна частина їх зараз, на жаль, перебуває під окупацією. Втім, це не єдина новація закону 8263 про статус населених пунктів, які ухвалено в Україні. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому не водяться хороші русські, а моїм нинішнім гостем є керівник Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. За можливості спробую відповісти вам. Отже, пане Ігоре, а що це міняє? І чому саме селище, а не містечко?
Ну, по-перше, ви сказали, що від сьогодні зникають селища міського типу. Я б сказав, що селища міського типу почали зникати з 1996 року, коли в Конституцію України не вписали такий вид, окремий вид населених пунктів. І це тоді робилося абсолютно свідомо, тому що оцей такий радянська така видумка з трьох слів селище міського типу, вона нікому не подобалася, і всі, власне, хотіли ще з тих пір її позбутися. <clears throat> Потім, правда, процес імплементації цієї ідеї, на жаль, затягнувся. Хоча в Конституції такого поняття не було, в житті вони продовжували існувати, і вони залишалися в фінансовому законодавстві і в законодавстві про місцеве самоврядування. І тому, власне, на практиці вони так само продовжували залишатися. З початком реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в 2014 році, власне, ця ідея, вона так само була висловлена в концепції цієї реформи, що потрібно нарешті забути про селища міського типу як вид населених пунктів. І концепція передбачала, правда, створення єдиного типу адміністративно-територіальної одиниці, це громади. Для цього треба було внести зміни в Конституцію. Як ми знаємо, зміни в Конституцію до сих пір не внесені.
Тому в нас адміністративно-територіальна одиниця як громада, вона, ну, скажімо так, не в повній мірі легітимна. У нас в Конституції є тільки поняття територіальна громада як сукупність мешканців, які мають право на самоврядування. <clears throat> І, відповідно, продовжуючи цю логіку, звичайно, абсолютно правильно, що в цьому законі, в законопроекті номер 8263, який був ухвалений Верховною Радою нещодавно, впорядковується питання переліку видів населених пунктів, які у нас є, і в цьому переліку вже немає селища міського типу. Друге питання ваше, чому не містечко? Так, я повністю згідний з вашим, скажімо так, акцентом. Я так само весь час пропоную багато років ввести в наше законодавство поняття містечко з тим, щоб, власне, селище – це було велике село, а містечко – це мале місто. Тому що різниця не тільки в розмірах, не тільки в чисельності населення, різниця є в плануванні території, в забудові, в функціонуванні самого населеного пункту, в тому, чим займаються більшість мешканців і так далі. Все це речі, які відрізняють, власне, поселення міського типу від поселень сільського типу. І тому було б цілком логічно відновити поняття містечко в нашому законодавстві. І таким чином ми б мали тоді чотири види населених пунктів: село, селище, містечко і місто. Але ця ідея поки що політично не знаходить своєї підтримки. Ну і тут два, як правило, пояснення є. Перше, це те, що цього слова нема в Конституції, тому багато, значить, політиків і юристів кажуть, що ми не повинні його використовувати в законодавстві. А друга група людей, їм, значить, виступає проти, тому що їм не подобається саме слово містечко. Вони зразу починають там розказувати, що о, це значить буде тоді містечковий, а містечковий це якийсь такий, типу, не зовсім міський. Ну, є така негативна трошки конотація, в тому числі в літературі, в давній, до слова містечковий. Ну і в результаті от ми маємо те, що маємо на сьогодні. У нас залишається, згідно цього закону, те, що й передбачено Конституцією. Село, селище, місто.
Пане Ігор, але наскільки я дивився всі ці закони, то тепер така ніби чітка відмінність. Село – це до 5 тисяч, селище до 10 тисяч, ну і далі це вже місто. І таким чином виходить, що село Зимна Вода стає містом, а міста Угнів, Белз, які мають старовинні традиції, місцеве самоврядування, що були княжими містами, княжими столицями, магдебурзьке право, ну і багато інших міст, вони перетворюються навіть не на селища, а на села. Ну, бо Угнів має там 1000 з чимось мешканців всього-навсього. Що це міняє?
Значить, закон ще не підписаний президентом, тому я не бачив його остаточної редакції, але в проекті закону в перехідних положеннях передбачалося, що власне ухвалення цього закону не міняє статус тих міст, які на сьогодні є містами. Ці положення застосовуються на майбутнє. Для того, щоб отримати статус міста якомусь населеному пункту в майбутньому, відповідно до цього закону, треба мати не менше 10 тисяч мешканців. Це правда. Але це не скасовує те, що власне, ну, склалося історично і було, ну, є на сьогодні ті приклади, які ви привели, вони абсолютно, абсолютно слушні. Значить, з одного боку, це буде ускладнювати подальше законодавче регулювання, тому що треба буде завжди писати якісь винятки, враховувати, ну, бо зрозуміло, що такі міста не зможуть мати, очевидно, всі можливості, всі атрибути, весь набір повноважень, які буде законодавством наділятися містам. Але, з іншого боку, фактично, частково ця проблема відходить на другий план через те, що ми ж все-таки, ну, де-факто вже перейшли до нової адміністративно-територіальної одиниці, коли у нас адміністративно-територіальною одиницею стає громада. І тому немає, в цьому відношенні вже немає значення, скільки населення буде в тому чи іншому місті.
а має значення, скільки населення має громада загалом. Як правило, ці міста, ці, власне, містечка, які ви назвали, вони стали в більшості своїй центрами громад. Вони,
Ну, Угнів ні. Угнів не став.
можливо, я не дивився, не перевіряв, але багато інших стали. І тому загалом для них проблеми не існує, проблеми спроможності для більшості з них не існує. Загалом можу сказати, що зараз обговорюється питання, скажімо так, аналізується взагалі проблема. От ми пожили 3 роки вже з новим адміністративно-територіальним устроєм, з новими громадами. Ми провели вибори, ми побачили, як працюють в цих умовах органи місцевого самоврядування. Ми переживаємо зараз війну. Багато громад зазнали, власне, воєнних дій, агресії, були чи й досі залишаються під окупацією. І в результаті цього всього зараз стоїть питання, що нам треба переосмислити критерії спроможності громад і, можливо, внести до них якісь зміни. Особливо це стосуватиметься територій, які є прикордонні території до Росії, до країни-агресора, і природньо, що звідти зараз виїхала велика кількість людей. І ті критерії спроможності, які включалися в 2020 році, очевидно, зараз не реалістичні. Іде дискусія, готуються різні варіанти вирішення цієї проблеми. Я не готовий сьогодні сказати, чим це закінчиться, але всі і політики, і експерти схиляються на тому, що треба вносити зміни, і, очевидно, десь восени це все стане предметом публічних дискусій.
Пане Ігор, але от є ще одне складне питання в зв'язку з тим, у нас же внаслідок військової агресії багато навіть міст і достатньо великих, я вже не кажу про села, селища та інше, фактично припинили своє існування. Там не лишилося ані мешканців, або вкрай мізерна кількість мешканців, там, можливо, кілька десятків чи кілька сотень в кращому випадку, ні навіть будівель будь-яких, ну, принаймні придатних до життя. От що буде з ними? Тобто їх ліквідовувати, їх відновлювати, незрозуміло як, ну і невідомо коли ще. Що з цим буде?
Це складне питання, я думаю, для всіх сьогодні, і для влади, і для людей. Є різні точки зору на цю проблему. Якщо, наприклад, я читаю документи, які видає зараз уряд про території відновлення, то в мене складається враження, хоча вони прямо цього не говорять, але в мене з тих документів складається враження, що вони планують, що от механічно все, що було зруйновано, все таким самим має бути відновлено. Тому що вони там збирають списки, доручають органам місцевого самоврядування і військовим адміністраціям, власне, формувати списки, що де було зруйновано, скільки воно коштує, і декларують, що держава в процесі відновлення буде на все це давати гроші на відновлення. Жодного питання немає про, скажімо так, формування стратегії розвитку території. А чому мені здається це важливим? Тому що державна політика повинна бути, в тому числі політика щодо відновлення території, повинна бути спрямована не на, скажімо, абстрактну територію, а на інтереси людей. Якщо люди, які там жили, хочуть туди повернутися, вони це декларують. Якщо зрозуміло, чим вони там будуть займатися, якщо там є перспектива для розвитку економіки, робочих місць і так далі, тоді природньо, що це треба відновлювати. Але якщо такої перспективи немає, якщо туди ніхто не хоче повертатися, якщо люди знайшли собі кращі місця десь в сусідніх громадах чи взагалі виїхали за кордон і не планують повертатися, то для чого і для кого відновлювати зруйновані будівлі? От тому я, власне, і в усіх виступах на цю тему і закликаю насамперед довіритися в цьому питанні місцевому самоврядуванню. Органи місцевого самоврядування в кожній громаді повинні скласти план. По-перше, вони мають найбільші контакти з своїми мешканцями, з тими, хто виїхав. Вони можуть знайти якісь контакти з ними, хоч через там інших людей і так далі. Вони можуть найбільш реалістично, мені здається, сьогодні оцінити, хто планує повертатися, хто не планує повертатися. Вони бачать, які є перспективи економічного розвитку цієї території, і на цій основі вони мали би формувати плани стратегічного розвитку своїх громад. Можливо, не треба відновлювати кожне село, яке було знищене, але створити комфортні умови наприклад, в центрі громади збудувати житло, збудувати будинки і роздати тим, хто втратив житло в результаті військової агресії. Це було б набагато ефективніше і справедливіше, мені здається, по відношенню до людей, які постраждали.
Тобто, але дивіться, чим далі на схід і чим далі на південний схід, то таких міст і сіл, і селищ буде більше. Тобто, фактично, у нас Запорізька область, ну, бо Київська область, там щось відновлюється. Але Запорізька область, Херсонська область, ну, лівий берег, Донецька область, Луганська область, там, ну і Крим, там, скоріше всього, може бути випалена земля. Чи ми не отримаємо Олешківські піски, але в якості величезної території?
Дивіться, я б не хотів зараз зачіпати екологічну сторону цієї проблеми, тому що я в цьому не фахівець. Очевидно, екологічні наслідки руйнування греблі, екологічні наслідки війни і так далі можуть бути дуже значними, і їхній вплив я просто сьогодні не можу прогнозувати, я не є в цьому фахівцем.
Очевидно.
Що ж стосується всіх інших аспектів, звичайно, ці території, про які ви говорите, швидше всього дуже сильно постраждають, ще більше, ніж досі, тому що ми бачимо політику країни-агресора, що якщо вони не можуть втримати щось, то вони все знищують. Це, на жаль, реальність, з якою ми стикнулися. Але, тим не менше, якщо ми говоримо про Херсонську область, земля нікуди не зникне. А якщо є земля, її треба буде комусь обробляти. Очевидно, там не буде потреби чи можливості навіть жити такій великій кількості людей, як то було до війни, але якась частина людей, які хотітимуть і, ну, власне, працювати на землі, точно туди повернеться. Точно будуть досить швидко відбудовані, може не всі, але принаймні ключові населені пункти, в яких, власне, ці люди можуть сконцентруватися для того, щоб в нормальних умовах жити і працювати на землі. Це от що стосується, ну, Херсонської області. З Донецькою, з Луганською областями, ну, там не рахуючи півночі Луганської області, де так само питання зводиться в основному до сільського господарства, як і на сході Харківської області. А от в Донецька і південь Луганської області, тут, звичайно, проблема зовсім інша. Якщо підприємства будуть зруйновані, Їх швидко ніхто не відновить. Їх, якщо шахти, так як сьогодні говорять, не підлягатимуть відновленню, очевидно, треба буде приймати рішення про їх остаточне закриття і так далі. Металургійні великі комплекси потребуватимуть величезних капіталовкладень для їх відновлення, і постає, ну, невідоме питання, чи дешевше, чи не дешевше збудувати нове, ніж відновлювати старе. І так далі. Тобто питання економіки тут будуть диктувати майбутні умови для відбудови, відновлення цієї території. Ми не повинні штучно спотворювати цей процес і казати, що от, ну, наприклад, якщо там якесь, не пам'ятаю, що там, Авдіївка, здається, там комбінат був, так?
Так.
Чи, от я не знаю, який там стан, чи якесь інше місто, не має значення яке. Там було,
Там в кожному місті якийсь комбінат.
як правило, на Донбасі це було якесь підприємство, яке було містоутворююче, так зване.
Так, мономіста.
Була шахта, був металургійний комбінат, був хімічний комбінат і так далі. І всі люди, які жили в цьому місті, принаймні там більша частина їх працювала на цьому комбінаті, на цьому підприємстві. Якщо це підприємство не підлягає зараз відновленню в швидкі темпи, очевидно, немає ніяких логічних підстав відбудовувати зруйноване житло, бо туди просто ніхто не приїде, там не буде роботи. От всі ці речі треба враховувати і складати, ну, те, що називається стратегічні плани розвитку кожної окремої громади. Тому я, власне, і закликаю завжди владу: опускайте це все на рівень громад, дайте можливість громадам планувати своє майбутнє. Якщо вони бачать перспективи для економічного розвитку, прекрасно, допомагайте їм відбудовувати житло. Якщо таких перспектив немає, знаєте, набудувати потьомкінські деревні, які будуть стояти порожніми, кому це потрібно?
<clears throat> Тобто виходить, що не всі села, селищ і навіть міста будуть відновлені.
Я думаю, що так. А інша проблема, ще ж є інша, яку ми ще не згадували, це прикордонні території. На сьогодні вони продовжуються бути під обстрілами, мало не щоденними, в Сумській, в Харківській області і навіть в Чернігівській області. І природньо, що до тих пір, поки ми не зможемо гарантувати безпеку цим територіям, надій на те, що туди будуть масово повертатися люди і там буде функціонувати якесь економічне життя, ну, ніяких нема, ніхто не буде інвестувати в такі території.
Тому нам треба буде приймати якесь окреме рішення про функціонування цих територій. І це також непросте рішення, але, ну, скажімо так, ховати голову в пісок, як страус, тут також не можна.
Ну, але я розумію, це не буде щось подібне до Чорнобильської зони.
Ну, очевидно, що ні, тому що тут абсолютно інші умови. Якщо в Чорнобильській зоні це була територія небезпечна для життя, ну, тобто там жити було неможливо з біологічних і фізичних причин, то в даному випадку жити там можна. Але це великий ризик, тому що, як кажемо ми тепер, може прилетіти. І тому, якщо знайдуться люди, які бажатимуть жити в таких умовах і працювати, обробляти землю в тих регіонах, ну, значить, держава повинна їм допомогти в цьому. Навіть до того, як наступить там повна безпека. Звичайно, держава повинна насамперед докласти всіх можливих зусиль для того, щоб забезпечити безпеку, прискорити захист цих територій від можливих якихось посягань із-за кордону. Але ми ж розуміємо, що об'єктивно це зробити не можна вже в ту хвилину. Скільки на це піде років, ми не знаємо. Можливо, це все вирішиться наступного року. Але це все гадання на кавовій гущі. Поки що ми повинні мати плани на всі випадки життя.
Тобто виходить, що всі ці прикордонні території, а до них часом приєднаються Луганська і Донецька, в прикордонній смузі вони будуть, ну і зрештою, і постокуповані території будуть дуже мало заселеними.
Такий варіант цілком можливий, на мій погляд. Звичайно, якщо не буде, ну, скажімо так, якщо не станеться ніякого катаклізму в Російській Федерації, вона залишиться агресивною країною-терористом, ми не матимемо, напевне, досить довго інструментів, щоб забезпечити прикордонні території від обстрілів із-за кордону. Ну, це не новина, в світі таких територій є багато. І ясно, що є багато людей, які відмовляються жити і працювати на таких територіях, але знаходяться ті, хто хоче, хто навпаки бачить в цьому шанс, і тому тут треба буде думати про стимули десь, а десь, можливо, навпаки, допомагати про переселенню і тому подібне.
Зрозуміло. Тобто нас все-таки чекає дуже сумна перспектива, принаймні по прикордонних і постокупованих територіях уже після війни, після повної деокупації. І це те, що треба зрозуміти зараз, що ми отримуємо території, але, ну, не то, що безлюдні, але вони будуть малолюдними. На жаль. І до цього треба бути готовим, що фактично виходить, що ми готуємо зараз не так за людей, як за територію.
Так, це правда, що в даному випадку ми воюємо ну, 100%, ви правильно сказали, за територію. Ми маємо такий загальнонаціональний консенсус, що кордони 91-го року мають бути відновленими, і це означає, що якщо це буде досягнуто, то дійсно варіанти можуть бути різні. Багато з цих територій дійсно можуть бути досить довгий час, ну, скажімо так, може я б не сказав обезлюдненими, але принаймні економічно, ну, дуже радикально ослабленими. Багато з цих територій, очевидно, матимуть проблеми екологічного характеру. І через ці причини можуть так само втрачати і населення, і економічний потенціал. Ну і при цьому так само, от мені здається, що дуже часто зараз забувають ще один нюанс. От ми дійсно всі говоримо ми віримо в перемогу, ми говоримо про перемогу, але часто, мені здається, люди забувають, що звільнення території – це не означає закінчення війни.
Так.
Тобто, якщо ми, наприклад, звільняємо Донбас, то це всього-навсього лінія фронту переноситься з того місця, де вона сьогодні, на місце державного кордону. Але лінія фронту може не зникнути. І війна може продовжуватися. Якщо не буде, знову ж таки, якогось там колапсу в країні терористі Російській Федерації, або якщо міжнародна громадськість не включиться активно в це і не будуть, ну, скажімо так, посаджений терорист за стіл переговорів для того, щоб забезпечити якийсь мирний план, то це може бути отаке, от, скажімо так, прикордонний цей конфлікт може бути досить, досить довгим і тривалим. І це, звичайно, дуже, дуже складна ситуація.
На жаль, але ось такою буде ціна перемоги. Тобто Україна повертає територію, але це будуть великі Олешківські піски. На жаль.
Думаю, що де-не-де це дійсно буде мати місце. Про це багато пишуть останні роки, наприклад, про екологічні катастрофи, які нас чекають на Донбасі.
Так. Отже, пане Ігор, я вам дякую за цю розмову. Ми почали з такої абсолютно спокійної теми. Не буде СМТ, то й не буде. Але, як бачите, в підсумку вийшли на те, що є, мабуть, більшою проблемою. Ну, так, Отже, це був керівник Центру політико-правових реформ і екс-народний депутат Ігор Коліушко. Не забудьте підписатися на мій канал Свіжої історії. Тут не водяться хороші русські. І все буде Україна. Дякую.
Дякую вам. Щасливо.
Щасливо.